Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Дуже часто в нашому житті буває так, що ми носимо в серці образи. Образи, які можуть тривати роками. На батьків, на братів і сестер, на друзів, на сусідів. Ми можемо ходити до храму, можемо сповідатись і причащатись, можемо брати участь у церковному житті і водночас не помічати, що в глибині душі лежить камінь невідпущеної образи. Але святі отці попереджають нас: образа – це не проста людська слабкість, це страшний гріх, який відрізає нас від Бога. Христос прямо говорить: бо якщо ви не прощаєте людям провин їхніх, то й Отець ваш не простить вам ваших провин. Ми самі закриваємо собі двері до милості Божої, коли не хочемо відпустити образу. У молитві «Отче наш» ми щодня повторюємо: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Але якщо ми в серці своєму не простили, то й ця молитва стає для нас судом, а не благословенням. Справа в тому, що наше серце не може бути порожнім. У ньому або перебуває Бог, або оселяється дьявол. Якщо серце наповнене любов'ю, смиренням і прощенням, там живе Господь. Але якщо ми тримаємо зло на когось, якщо носимо образу, тоді серце закривається для благодаті і стає місцем, де діє ворог. Святі отці кажуть, ображене серце стає наче гніздо змій, які кусають саму людину зсередини. І чим довше ми носимо образу, тим міцніше ці отруйні змії обвивають нашу душу. Святитель Іоанн Златоуст писав, що образа – це вогонь, який пожирає добрі справи. Уяви, ти постишся, молишся, подаєш милостиню, але все це згорає в полум'ї образи, яку ти носиш у серці. Бо Бог не приймає жертви від серця, сповненого злоби. Скільки людей десятиліттями зберігають у пам'яті давні кривди. Хтось не пробачив суворого слова батька чи матері, хтось давнього непорозуміння з братом чи сестрою, хтось образу від сусіда чи колеги. І ця образа стає тягарем, який ми носимо роками. Зовні ми можемо виглядати благочестивими, але всередині душа повільно гниє, бо образа – це як невидимий черв, що точить серце, роблячи його глухим до благодаті Божої.
І найстрашніше, людина, яка носить образу, не може щиро молитися, не може з чистим серцем приступати до святого причастя. Ми приходимо до чаші, до самого Господа, який на хресті молився: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». А ми самі в цей час тримаємо зло на ближнього. Хіба це не лицемірство? Хіба це не небезпека для нашого спасіння? А що ж робити, якщо я бачу? Так, у моєму серці є образа. Я хочу простити, я прошу Бога, але не можу. Святі отці радять. По-перше, відверто визнай свою неміч перед Господом. Скажи йому: «Господи, я хочу простити, але моє серце противиться, допоможи мені». Така щирість відкриває двері благодаті. По-друге, молися за того, хто тебе образив. Спочатку важко, спочатку слова звучать порожньо, але якщо наполегливо молитися: «Господи, благослови його, спаси його, влаштуй його життя на добро», поступово серце почне змінюватись. По-третє, згадай, як багато Бог простив тобі. Згадай свої гріхи, свої падіння, і тоді легше стане відпустити провину ближнього. Нарешті, віддай цю боротьбу Богу у сповіді. Скажи прямо: «Я не можу пробачити, допоможи мені». І Господь, який бачить щирість, поступово зцілить твою душу. Запам'ятаймо, образа – це кайдани, які сковують нас. Прощення – це свобода. І якщо ми хочемо бути з Христом, ми повинні вчитися відпускати, прощати, віддавати Богу всі свої болі, бо тільки так наше серце стане гідною оселею благодаті.